Наскільки важливо дотримуватися дрес-коду на роботі і яке покарання може бути за ігнорування правил?
Сьогодні ми з вами поговоримо про таке питання, чи має право роботодавець змушувати вас змінювати ваш зовнішній вигляд, фактично зміну одягу, зміну зачіску або інших певних аксесуарів. Для себе ми повинні розуміти, що відповідно до трудового законодавства такі вимоги не існують. Однак є певні випадки, коли, приймаючись на роботу, роботодавець ознайомлює вас про те, що на організації існують певні правила щодо зовнішності та щодо дрес-коду. І своїм підписом на контракті на цих правилах ви погоджуєте, що ви будете їх дотримуватися. В такому випадку ви самі засвідчили, що ви будете змінювати свій одяг, свою зовнішність для того, щоб мати можливість працювати на цій фірмі. Якщо ж все ж таки ви не будете його дотримуватись, це може бути розглядатися як підстава для вашого звільнення. В інших випадках, відповідно до трудового законодавства, як я зазначав, роботодавець не має права наполягати на те, щоб ви мали той чи інший одяг або того чи іншого кольору волосся. Однак, все ж таки, хотів би зазначити, що всі ми працюємо в певному соціумі і маємо дотримуватись певних правил поведінки для того, щоб саме нас, як працівників, цінили за наші старання, за наш певний професіоналізм.
Чув про небезпеку синдрому тривалого стискання. Чи справді він такий небезпечний? Та як діяти, щоб уникнути серйозних проблем?
Синдром тривалого стискання – це ситуація, яка виникає в результаті того, що людина тривалий час знаходиться під завалами, під якимись певними конструкціями або ж під час виконання якихось певних робіт на неї падають крупні предмети і своєчасно їй не надається допомога. Що виникає в організмі людини під час того, як певні якісь предмети перетискають кінцівки? Саме кінцівки, тому що найактуальніша ця ситуація саме для кінцівок. Тобто, якщо якийсь предмет знаходиться на руці чи на нозі, то через певний час за рахунок порушення кровообігу в тканинах накопичуються продукти розпаду в великій кількості. Якщо ми необачно будемо звільняти постраждалого Не наклавши жгутів або ж не призупинивши кровообіг в кінцівці, продукти розпаду попадають в кров'яне русло, розносяться по організму і в великій кількості потрапляють в нирки. Саме нирки являються у нас природнім фільтром, який очищає кров від різного роду токсичних речовин і непотрібних організму речовин. Якщо ці речовини потрапляють в організм в великій кількості, нирки просто не справляються з цією кількістю і відмовляють. Виникає гостра ниркова недостатність. Людина просто гине. Що ж робити, якщо склалась така ситуація? Ну, в першу чергу, звільнення з-під завалів – це все-таки робота професіоналів. Вони знають, яким чином це потрібно зробити, наскільки ефективно будуть ті чи інші засоби. Тому, якщо сталася така ситуація, що людина опинилася під завалами, обов'язково викликайте екстрені служби. В самому крайньому випадку, якщо інших варіантів немає, ви можете спробувати дістати постраждалого з-під завалів або з-під якихось речей. Якщо людина тривалий час знаходилася під завалами, ви маєте враховувати те, що крім того, що на кінцівці знаходиться якийсь певний предмет, вона могла отримати ще супутні травми. Тобто це може бути травми крупних кісток, таких як стегнова кістка, тазових кісток або ж травму хребта. Тому по мінімуму обмежуємо рухи взагалі нашого постраждалого. Перед тим, як звільняти його з-під крупних конструкцій, якщо він тривалий час більше години знаходився під стисненням, обов'язково потрібно накласти жгут. Жгут або ж закрутку, будь-який підручний засіб, який призупинить кровообіг в кінцівці, і максимально швидко ми маємо його доставити до лікувального закладу. Там йому буде надана кваліфікована медична допомога, і таким чином ви врятуєте чиєсь життя.
Якщо на початку війни була сильна жага до новин, то зараз відчуваю певну відстороненість від інформації. Що це – байдужість чи реакція психіки?
Постійно перебувати на піку емоцій є дуже енергозатратною для нашої психіки, тому включаються захисні адаптивні механізми. І ми починаємо помічати за собою, що з дня на день новини болять все менше і менше. Можуть виникати закономірні питання, чи нормальна ця реакція, чи не стаємо ми байдужими або черствими, чи не забуваємо ми про війну. Єдине, що варто пам'ятати, коли ми оцінюємо свій психічний стан в часі війни, що ненормальною є лише війна, а всі наші психоемоційні стани, фізіологічні реакції, вони є нормальними. І тому певна байдужість, певна відстороненість від новин є нормальним адаптивним механізмом, який включається у нас без нашої волі, тому що це як програми, які інстальовані на комп'ютер, так і само в нас ці механізми працюють. Адаптація до новин, певна відстороненість, вона необхідна нам для того, щоб ми не перебували в постійному стресі, І могли бути ефективними, виконувати роботу, яку маємо виконувати щодня. Президент сказав, що ми маємо піднімати економіку, підтримувати. В такому разі ми повинні мати ресурси. Якщо ми постійно будемо купатися в новинах і постійно співчувати, або відчувати просто лють і ненависть до кривдників, таким чином у нас вже не буде залишатися психічної енергії просто жити, просто виконувати свою роботу. Тому певна адаптація і байдужість, якщо так можна назвати, до новин, це є нашою перевагою для суспільства, це корисне явище, допомагає нам знизити рівень стресу. З іншої сторони, може бути і зворотня сторона цього процесу – це люди стають певним чином легковажні і безпечні. І може доводитись до того, що вже новини ігноруються, повідомлення ігноруються, лунає тривога, а люди продовжують гуляти по вулицях. В такому разі, звісно, це вже є негативне явище. Ми не можемо впадати в крайнощі або перечитувати новини просто нон-стоп цілодобово, або робити вигляд, що війни навколо нас взагалі немає. Ми повинні триматися золотої серединки, адже саме це найбільш є адекватно та корисно для нас.